Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 2.8 за підручником «Інформатика 9 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2022 року випуску. Відкриємо редактор 3D-графіки Blender. Щоб закрити стартове меню, клацнемо будь-де за ним. І зразу налаштуємо міліметри як одиниці вимірювання. Для цього в області властивості вибираємо властивості сцени, відкриваємо одиниці і бачимо масштаб одиниць у нас написано 1. Тобто одиниці вимірювання метри. В одному метрі 1000 мм, 1 ділимо на 1000, значить для того, щоб вимірювати в міліметрах, пишемо 1 тисячна 0.001. Ну і ви вже звернули на сцені, десь ділася сітка, насправді вона є. Але справа в тому, що тепер об'єкт у нас куба зменшився, а розмір сітки також був 1 метр. Зменшимо розмір сітки, поставимо крок також 1 мм. Для цього ось тут відкриваємо список і там, де масштаб, також пишемо 1 тисячна. Бачимо, сітка з'явилася. Натиснемо для прикладу на додатковій цифровій клавіатурі клавішу 1 і бачимо, що в нас наш куб займає дві клітинки. Це означає, що довжина грані куба рівна 2 мм. Виберемо властивості об'єкта і бачимо там, де масштаб, у нас поставлено 1. Тобто, якщо 1 це 2 мм, а нам потрібно, щоб по X розміри було 50 мм, значить встановлюємо 25. Бачимо, розміри його різко збільшилися. По Y має бути 30 мм, значить встановлюємо 15. І по Z 20 мм, значить встановлюємо 10. Для того, щоб змінювати масштаб, змінюємо, крутимо колесико миші. А якщо затискаємо колесико миші і тягнемо, то можна дивитися зі всіх боків. До речі, в нижньому лівому кутку, залежно від того, яка клавіша або кнопка натиснута, ви можете побачити.
Давайте перейдемо в режим редагування. Вибираємо режим редагування і відкриємо знову цей список і поставимо прапорець довжина ребра. І тепер зверніть увагу, так, виберемо режим грані, що в нас розміри такі, які були. Тобто, незважаючи на те, що ми змінили, ось тут показується правильно в міліметрах, але те, що було перед цим. Тобто зміну розмірів потрібно зафіксувати. Згодом нам потрібно буде використовувати модифікатор. Якщо ми не зафіксуємо, то модифікатор може некоректно спрацювати. Перейдемо в режим об'єкта, виділимо фігуру і натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-A. Ми змінювали масштаб. Перейдемо в режим редагування і бачимо, тепер у нас по довжині 50 мм. Тут в метрах, значить 0,05. До речі, можна було б змінити ще, щоб виглядало як міліметри. Бачимо 50 мм, ну або в метрах. Ось тут у нас правильно 0,03, ну і по висоті 0,02. Все добре. Тепер нам з даної фігури потрібно зробити коробку. Виділимо верхню грань, не забуваємо, що в нас має бути виділений режим вибір граней. І клацнемо по даній грані правою кнопкою миші та виберемо в контекстному меню, що відкрилося, видалити грані. Перейдемо для зручності в режим об'єкта. Коробка в нас виділена. Застосуємо модифікатор фаску. В області властивості вибираємо властивості модифікаторів, додаємо модифікатор і вибираємо фаска. Там, де кількість, змінюємо величину скосу. Давайте спробуємо ось таку. Ось так фаска є видно. Ну, але якщо ми подивимося на саму нашу коробку, бачимо, що товщини сторін надто тонкі, тобто зробимо їх об'ємними. Для цього застосуємо ще модифікатор потовщення. Додаємо модифікатор, вибираємо потовщення Виберемо, наприклад, стільки. Можливо, маловато. Ось так. Бачимо, що стінки вже мають хорошу товщину. Якщо ми раніше не зафіксували розміри комбінації клавіш Ctrl-A, то дані модифікатори могли б спрацювати некоректно. Тепер давайте збережемо файл Blender, файл зберегти або зберегти як, зберігаємо в власній папці з іменем вправа 2.8. Зберегти як. Далі нам потрібно створити файл-інструкцію для друку даної моделі на 3D принтері. Для цього нам даний файл спочатку потрібно експортувати у форматі програми слайсера. Для цього виконуємо файл експортувати, вибираємо розширення STL, ось це вибираємо, зберігаємо також у власній папці з іменем вправа 2.8. Натискаємо Експорт STL. Blender вже можна закрити і відкриваємо програму Ultimaker Cura. Програму Slicer 3D-моделей для 3D принтерів. Відкриваємо файл, який ми тільки що створили з розширенням STL. Для цього вибираємо файл, відкрити файл, знаходимо потрібний файл, ось він, та вибираємо відкрити. Якщо затиснемо праву кнопку миші, то можемо подивитися з усіх сторін на нашу модель. Або ось тут є ще кнопки для перегляду. Запустимо процес опрацювання моделі. Для цього натискаємо кнопку «Нарізати на шари». Бачимо, з'явилися якісь повідомлення. 1 година 22 хвилини – це тривалість друку моделі. 5 грам – це маса полімерної ниті, яку потрібно для друку моделі, а 0,65 метра – це довжина полімерної ниті, потрібної для друку моделі. Ну, якщо використовується даний 3D принтер. Ось дана модель. У вас, можливо, інша модель. Натиснемо кнопку «Попередній перегляд» і натиснемо ось цю кнопку «Відтворити». Зараз ми бачимо процес друкування останнього шару моделі.
Справа на цій вертикальній смузі можемо побачити кількість шарів. Бачимо кількість шарів 199. Це у нас друкується перший шар. До речі, кількість шарів, тривалість друку, масу та довжину полімерної ниті вам потрібно записати в зошит. Тепер збережемо файл інструкцію. Для цього натискаємо «Зберегти на диск». Так, зберігаємо власній папці. Ім'я те саме, а от тип файлу вибираємо G-код. Зберегти. Давайте зразу відкриємо папку. Ось даний файлик, який він виглядає. При бажанні можете ще зберегти сам проект. Зберегти проект. Бачимо, розширення проекту буде ось таке 3MF. Я вже зберігати не буду. І тепер давайте переглянемо файл інструкції в текстовому редакторі. У мене встановлений редактор Notepad++, то тут все просто. Правою кнопкою по файлу та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо Edit with Notepad++. Бачимо, ось це файл інструкція. Дана файл інструкція має ось стільки рядків. Ну, у вас даної програми може не бути, тому давайте відкриємо в текстовому редакторі блокнот. Він, якщо у вас операційна система Windows, точно встановлений. Відкриваємо блокнот, а далі файл, відкрити. Знаходимо потрібний файл, але зверніть увагу, що він не відображається. Для того, щоб відображався, ось тут вибираємо усі файли, вибираємо файл з розширенням G-code, відкрити. Ось це файл інструкції для 3D принтера. Якщо у вас є підключений 3D принтер, то ви, звичайно, можете тепер його роздрукувати, звичайно, під керівництвом вчителя. Ну, якщо немає, то так і залишаємо. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.